Сьогодні лунає останній дзвоник, і ми, ваші учні, хочемо висловити вам щиру подяку за цей навчальний рік. Ви завжди були поруч, допомагали, підтримували і надихали нас.
Завдяки вам ми здобули багато нових знань і відкрили для себе нові горизонти і навчилися вірити у свої сили. Ваша турбота, терпіння і любов зробили наші шкільні дні яскравими і незабутніми. Ви не лише ділилися з нами своїми знаннями, але й показували приклад людяності, доброти і мудрості.
Ми щиро вдячні за вашу працю і серце, яке ви вкладаєте у кожен урок. Бажаємо вам гарного відпочинку, міцного здоров'я і багато радісних моментів. Нехай літо принесе вам заслужений відпочинок, нові враження і натхнення на новий навчальний рік.
Дякуємо вам за все. Ви найкращі вчителі, і ми щасливі, що маємо можливість вчитися у вас. З найкращими побажаннями і вдячністю, ваш 5 А.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!